Христос рождається. Сьогодні ми з вами розбираємо Євангеліє від апостола Луки. Це 18 глава з 10 по 14 стих. Слава тобі, Господи, слава тобі! Сказав Господь притчу оцю. Два чоловіки війшли в храм молитись. Один був фарисей, а другий митар. Фарисей, стоячи, молився так у собі. Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбці або як оцей митар. Пощу двічі на тиждень, з усіх моїх прибутків даю десятину. А митар, ставши здалека, не смів очей звести до неба, тільки бив себе в груди, кажучи: Боже, змилуйся наді мною грішним. Кажу вам, цей вернувся до свого дому виправданий, але не той, бо кожний, хто несеться вгору, буде принижений, а хто принижується, буде вивищений. Слава тобі, Господи, слава тобі! Отже, коли ми подивимося з самого початку на Святе Писання, то варто згадати, що є два входи в храм і два виходи з нього. Сьогоднішня притча – це не просто про фарисея і митаря, як історичних персонажів, це притча про нас. Коли ми входимо в храм, стаємо на молитву, відкриваємо уста і навіть тоді можемо не зустріти з Господом Богом. Два чоловіки війшли в храм молитись. Ісус не каже, один прийшов молитися, а другий ні. Обидва моляться. Обидва звертаються до Бога. Але цей вернувся додому виправданий, але не той. Отже, можна бути в храмі і не бути перед Богом. Це є досить важливий момент. Якщо подивимося, фарисей молився без певної потреби. Фарисей, стоячи, молився у собі. Ця фраза «у собі» є досить ключова. Якщо подивимося, то в грецькому тексті вона означає всередині себе, не виходячи за межі власного «я». Це молитва, в якій Бог є адресат, але не співрозмовник. Фарисей не просить, він звітує. Подяка без смирення. Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди. Це є формально. Це подячна молитва, але її центр не Бог, а є певне порівняння. В юдейській традиції існувала ранкова молитва подяки, але вона ніколи не була молитвою зневаги до іншого. Тут же інший стає тлом для самозвеличення. Фарисей каже правду, постить двічі на тиждень, тобто понад припис закону, дає десятину з усього, навіть із того, що не був зобов'язаний давати.
Проблема не в ревності, проблема в тому, що ревність перестає вести ця до Бога. Коли релігійний подвиг перестає бути дорогою смирення, він стає стіною, за якою людина ховається від правди про самого себе. Якщо ж подивимося, то митар молився з порожніх, скажімо так, рук. Хто є такий митар? В єврейській свідомості митар – це є зрадник народу, співучасник окупаційної влади, ритуально нечистий. Митар знає, що немає на що спертися, стоячи здалека. У храмі існувала чітка ієрархія і простору. Стоячи здалека, це означало, я не вважаю себе гідним наблизитися. Це просторове таке смирення. Бив себе в груди. Цей жест у юдейській традиції означав глибоку скорботу, прийняття власної провини, внутрішній такий суд над самим собою. Це молитва можна назвати так спокійно всім тілом. Будь милостивим до мене грішного. Митар не каже «пробач», але він каже, що зробив так, що між мною і тобою була певна жертва. Це мова храму, мова людини, яка розуміє, я не виправдовуюся сам. Єврейський богословський ключ виправдання – це вернутися виправданим. У єврейському мисленні виправданий – це означає прийнятий Богом, відновлений у відносинах з Ним, поставлений знову в правді. Бог не називає гріхом добрим, добро, але Він піднімає того, хто визнає правду про себе. Тут виконується такий біблійний закон. Серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить. Чому фарисей не виправданий? Не тому, що він поганий, і не тому, що його діла є фальшиві чи погані, але тому, що він не потребує милосердя, він не виніс вирок собі, але на користь. Бог не може виправдати людину, яка вже сама себе виправдала. Уявімо собі такий певний центр допомоги. Перша черга – люди з документами, довідками, за заслуги, стаж, рекомендації. Вони впевнені, я маю право. Друга черга – це люди без нічого. Один каже, у мене немає аргументів, якщо не допоможете, я пропав. І коли двері відчиняються, першим входять ті, хто прийшов не з правом, а з потребою. Бо милосердя не купують, його приймають.
Ця притча не звинувачення фарисея, це попередження для найперше тих, хто вважає себе побожним, бо легше визнати себе грішником, ніж визнати, що я є праведний, але потребую милосердя. Кожного разу, коли ми стаємо на молитву, Ісус запитує, скільки ти зробив? Ні, Він не запитує, скільки ти зробив, але з чим ти прийшов? З повними руками заслуг чи з порожніми руками надії? Хто принижується, буде вивищений. Це не про приниження гідності, але це насправді притча про дорогу додому, до Небесного Отця. Христос рождається.